Всім привіт! Об'єкт 268, карта Рудник. Давно не кидало на цю карту.
Бой начинается.
Це зустрічний бій. Стандартна позиція для ПТшки. І тут у нас ВЗ-121. Всі вже проїхали, кому надо. Значить, тут я завтикав і 62 удрала. Бачу Шерідана. Вазик здає назад і не дає мені по ньому дати постріл. От. Все. Шкода, що не можна по своїм наносити урон. Так би йому голову снесло. Бачу, 62 пішла на напрямок ТТ. Є! Welcome to hangar! Маушен, 9 level. Не хоче виїжджати. Там сотка на базі вже. Думаю, треба піджимати. Хевік. Поняв, що він зараз забере вазика. Даю в борт. Але його по ньому треба надавати шот, тому йду в розмін. Вазик забирає Хевіка. Остаємося 5 в 2. Надо тащить. Моушен мансує. Так, Моушен не досягаємо. Соточка кріт. Башню поверта. Башню відверта. Получає на 475. Кумисом. Ховаюся. Це перемога.
3000 накидав. От такий доход. Третя ступінь. Ну і тепер у нас протока. Як панзер є 100. 4 ТТшки, 1 СТшка, 2 ПТшки. У червоних 4 ТТшки, 2 СТшки, 1 ПТшка. Їду, їду, куди їхати? Не знаю. І тут згадую таку позицію цікаву. Мене не видно, я не світюсь. Не світюсь. І наблюдаю, Супер Конкверор виїжджає. Шот! Підрив БК. Конкверор, welcome to ангар. Наші пішли продавлювати. Надо їхати, необхідно їхати допомагати. Хепульки ще є. Шкода, що не швидко їде. На тобі. 900. Думаю, надо йоху лупить. Надо було в башню, конечно, кидать. Ну да нічого. Йох уходить в ангар. Походу. Бам! Бам! Пів хп в мене забрали. Остаємося опять в 3. AMX. 5 в 2. Якби ще по комусь-нибудь лупануть. Треба їхати на точку Б.
Все, практично бій завершився, я його все одно вже не дожену, хіба він сам на мене вискочить. 1 в 5. Можливо, затаще. Останнього червоного знищили. Це перемога. Ще б трішечки. Патон красавчик. 100 тисяч боїв. Нічого собі. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.